Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів Hel на мотоцикл BMW 7 G11. Передній шланг дуже довгий. Тут у нас BMW-шна мама з внутрішньою різьбою. Внутрішній конус М10 крок 1. І до супорта йде крутілочка з наружною різьбою М10 крок 1. Так, у нас тут три локатора. Ось такий чисто BMW-шний. І отакий. На задньому шлангу подовжений палець з різьбою М10 крок 1. Теж має локатор. І до кузова BMW-шна мама з різьбою М10 крок 1. Це стандартний комплект в чорному кольорі. Можна замовити будь-який колір. І якщо ви щось змінювали в автомобілі, можна замінити також або фільтр, або фітинг, або шланг подовжити, будь-що. Так що звертайтеся, якщо вам потрібні стандартні комплекти або комплекти під замовлення. Все в наявності в Києві, не потрібно чекати, відправляємо в день замовлення. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.